Всім доброго вечора, всім привіт! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. Звати мене Андрій, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій, займаємося автопригоном вже близько п'ятнадцяти років. Отже, коротко про те, що я хочу вам показати. Зараз е, добираємося вже додому, буквально п'ятнадцять кілометрів ми вже вдома. Дані автомобілі ми вже розмитнили сьогодні. Е, підібрали для наших замовників. Це Nissan Qashqai дві тисячі сімнадцятий рік, темно-коричневий колір, на ксенонових фарах, камера триста шістдесят, перед-зад партроніки, на гарних легкосплавних дисках, нова резина, е, на панорамі, навігація, клімати двохзонні, підігрів сидінь, шкіряні сидіння, дуже гарний е, дизайн, гарний салон. Стан автомобіля наближений до ідеала, пробіг в автомобілі сто двадцять сім тисяч, е, об'єм мотора один і п'ять дизель на механічній коробці передач шестиступінчата. Даний автомобіль ми підібрали для нашого замовника. Як ви бачите, він має, як необично для Nissan Qashqai, має хром, тобто хром на дверах, хром під вікнами, хромовані релінги на даху і, відповідно, хромовану стрічку на багажнику автомобіля. Також має фаркоп. Ось такий автомобіль. Думаю, людина, яка купила в нас ось цей автомобіль, буде задоволений, буде нас рекомендувати іншим замовникам і буде насолоджуватися їздою. Також підібрали ось такий е, Renault Megane дві тисячі сімнадцятий рік на ледовській оптиці. Також має лед вогні на панорамі, е, на панорамі, комплектація Bose на шістнадцяти легкосплавних дисках. Даних два автомобіля, що цей Megane, що ось цей Qashqai, всі в рідній фарбі, без жодного зауваження, без жодного підфарбовувань. Я думаю, що як перший, так і другий автомобіль в чудовому, гарному стані, наші замовники будуть задоволені. Має підсвітку на дверях, підсвітку між сидіннями на консолі. Сидіння в нас тут на шкірозаміннику з матерією, має невелику тріщинку водійське сидіння, але цей недолік ми завтра усунемо, тобто сидіння знімемо, завеземо до людини, і вже людина, яка буде забирати в нас ось цей чудовий автомобіль, тої тріщинки не буде. Також хочу, можливо, когось зацікавлять будь-які інші автомобілі. Зараз є в наявності вже в Україні розмитнена Шкода Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель. Вартість даного автомобіля чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів з повним пакетом документів, включаючи сертифікат і е, страхівку на дві неділі, для того, щоб ви, коли приїдете до мене забирати автомобіль, могли безперешкодно добратися додому і вже поїхати в сервісний центр, поставити її на реєстрацію.
Також в Нідерландах є куплених для наших замовників два електричних автомобіля. Це є Hyundai Ioniq і Nissan Leaf. Hyundai Ioniq дві тисячі вісімнадцятий рік і, відповідно, також дві тисячі вісімнадцятий рік Nissan Leaf. І придбали, кого зацікавить, Volkswagen Passat, темно-синій колір, двохлітровий мотор. На автоматичній коробці передач. Коробка стоїть D Q триста вісімдесят один, семиступенева. Дана коробка вже вдосконалена і, в принципі, безпроблематична. Всі автомобілі доставляємо самостійно. Клієнтам стараємося також кожний автомобіль віддати самостійно. Деколи буває, що віддає брат або е, навіть й батьки, коли я за кордоном. Але, е, в принципі, більшість автомобілів віддаю е, особисто я. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, підписуйтесь на TikTok, також нажимайте на сердечка, нажимайте на вподобайки. Всі, кого зацікавив будь-який автомобіль будь-якої марки, чи це є автомобіль внутрішнього згорання, там дизельні, бензинові, гібридні, електричні, телефонуйте, будемо підбирати, доставляти, робити все для того, щоб ви були задоволені і від нас поїхали в гарному настрої. Всім мирного неба, до нових відео. Ще раз нагадую свій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Дякую за увагу, до побачення, підписуйтесь на канал.